Глави урядів Литви та Латвії Інга Ругінієне і Евіка Сіліня провели у Ризі спільну зустріч, присвячену безпеці східних кордонів Європейського Союзу. Головна тема – реакція на провокації з боку Білорусі та координація дій з Польщею. Перед початком переговорів лідерки країн потиснули руки, а потім провели зустріч зі своїми делегаціями. Після розмови – спільна прес-конференція. Прем'єр-міністр Литви Інга Ругінієне заявила, що напередодні мала детальну телефонну розмову з прем'єром Польщі Дональдом Туском. «Ми вирішили відкласти відкриття польсько-білоруських переходів», – сказала Ругінієне. «Це свідчить про узгоджені дії між нашими країнами. На сьогодні кордони залишаються закритими як у Польщі, так і в Литві. Ми вже бачимо перші реакції з боку Білорусі і очікуємо, що там зрозуміють, жодних гібридних атак ми не допустимо». Литва цього тижня закрила свій сухопутний кордон із Білоруссю до кінця листопада. Причина – повторні порушення повітряного простору, коли через кордон пролітали повітряні кулі, запущені з білоруської території. Ругінієне також повідомила, що її уряд готує новий пакет санкцій проти Мінська, який буде узгоджено з партнерами по Є С і НАТО. Ми діємо не з емоцій, а з метою зупинити атаки, які відбуваються останніми днями. Одночасно ми активуємо дипломатичні служби та працюємо над розширенням санкційного пакета, який включатиме Білорусь, наголосила прем'єрка.
Kad būs lielāka visa tā plūsma uz mūsu
Польща, у свою чергу, після вересневого закриття кордону вже відновила роботу одного автомобільного та одного вантажного переходу.
klāt, vai citu Eiropas Savienības valstu, kurām vēl aizvien ir svarīgi tirdzniecības.
Дональд Туск заявив, що у листопаді Варшава може відкрити ще два пункти пропуску на випробувальний період. Але в разі загрози безпеці не вагатиметься і закриє їх знову. Прем'єр-міністр Латвії Евіка Сіліня підтвердила, що Рига готова закрити свій останній відкритий пункт пропуску з Білоруссю, якщо цього вимагатиме ситуація. Ми маємо можливість діяти оперативно. Якщо зараз закриємо останній перехід, Білорусь фактично втратить доступ до Європи з нашого боку, сказала вона. Зустріч у Ризі завершилася заявою про єдність балтійських країн та Польщі у протидії гібридним загрозам і спільному захисті зовнішнього кордону Євросоюзу.